Доброго ранку, ми з України. Ну що ж, повертаємося з вами. Це друга частина прогноза життя людини. Це його карма і його доля. Ми з вами, так як я і обіцяла, дали прізвище, ім'я по батькові цій людині, яка народилась тридцятого травня вісімдесят шостого року. І з вами зробили персонофіційний такий м- графік карми. А також я змогла зробити згідно його прізвища, ім'я по батькові і прогноз здоров'я. Також для доповнення цієї історії мені треба було зробити ще його особистий графік життя, тобто це сімейні відносини, для того, щоб наша з вами картинка склалася в одне ціле. На даний момент людині мало б бути тридцять сім років. Тому, згідно того графіку, що ми з вами будували, графіку долі та карми, людина зараз знаходиться якраз перед вибором і перед зав'язуванням нового кармічного вузла. Тобто в тридцять вісім років людина має прийняти рішення, і від того рішення, яке воно буде зараз приймати, залежить і його доля. Зробивши графік його кар... карми особистий, можна тільки сказати про те, що практично все його життя буде пов'язано саме з дітьми. Чому? Згідно графіка здоров'я, можна зробити все-таки висновки, що людина пішла на свій самий головний кармічний помилку, яку він перетягує з одного втілення в інше втілення. Це вона стоїть в загальному такому куточечку тут, шестірочка. Це коли зраджує людина. І людина могла знову зрадити почуття іншої людини чи зрадити сімейні цінності. Людина не розуміє, з одної сторони, чому їй так дано, бо тільки професійний нумеролог вам може пояснити, чому саме з дітьми буде пов'язано його життя і виправленню цієї помилки. Бо в прошлому житті ця людина могла зрадити теж, піти на спокусу і свою дитину лишити в небезпеці.
Також, якщо ми дивимося саме персональний його графік, то ми можемо сказати, що навіть дитину вона могла, ця людина, залишити в дитячому будинку. Тому зараз вищі сили будуть думати, чи достойна ця людина бути батьком. Тому, якщо в загальному у нас з вами стоїть просто м- смерть дитини від нуля до тридцяти одного року, то саме Бойко Івану Семеновичу сценарій був уготований дуже цікавий. Людина дуже сильно прагнула звершити всі-всі досягання в своєму житті. Його <clears throat> графік особистого життя теж про це говорить, що до двадцяти дев'яти років людина дуже сильно хотіла мати сім'ю. Дуже сильно хотіла мати сім'ю. Але від того, що десь була його невпевненість, а ми ще й розуміємо, що у нас матриця Піфагора каже, що він іноді буває із самодуром, він вирішив ем, піти на спокусу, а ми це бачимо, що воно в нього є, теж такі знаки. І людина пішла на спокусу і зрадила свою сім'ю. І що в неї могло відбутися? По матриці здоров'я якраз цей термін від нуля до тридцяти одного року нам говорить про те, що людина могла піти на спокусу. В неї пішла, пішов збудник цієї хвороби. Збудник під чотирнадцятим арканом говорить, що це може бути схована така була спочатку проблема, але вона до нього попала через рідину. Тобто статевий акт – це та ж сама є рідина. Органи, які могли пострадати під третім арканом, це репродуктивна система, сечовиводні шляхи. Коли розвинулася ця хвороба, ми прийшли до одинадцятого аркану. Одинадцятий аркан говорить про те, що це є хірургічне втручання, це може бути лікарська помилка. А якщо воно йде одинадцяте з чотирнадцятим, тобто лікарську помилку ми можемо більше тут розглядати, тому що сама хвороба могла бути теж ще прихована. І це пішло за собою інфекційне захворювання, яке ускладнилося після лікарських маніпуляцій.
Тому можна говорити про те, що було, було хірургічне втручання в статеві органи, воно прийшло від зради, скажімо таким чином, і могло нанести урон саме тим органам, які у чоловіків, як і у жінок, відносяться до репродуктивної системи. Тобто шлях до перекриття народження дитини вже був зроблений. Я так вважаю, що людина довго не могла потім його жінка завагітніти, і в них почалися великі-великі проблеми. Це призвело, бистріше всього, вже до того, а ми тут бачимо ще шестірочки, до розлучення в цій сім'ї. І наша людина починає зараз задумуватись над тим, що буде вибудовувати свої інші стосунки з жінками. Це нам говорить з вами графік особистого життя. Тобто його сімейне життя з двадцяти дев'яти років до тридцяти шести років буде знаходитися в такому підвищеному стані. Це можуть бути, опять-таки, розлучення, бо це говорить і матриця десять шість. Тобто людина буде проходити через цей шлях, багато грошей вона може втратити після розлучення, але потім людина знову замислюється над тим, що треба будувати свою сім'ю. І до сорока семи років, сорока дев'яти навіть років, людина буде займатися тим, що вона буде будувати знову стосунки з іншою людиною. Так, це дуже гарно виглядає, але згідно того, що я тут бачу, можна сказати так, що десь будуть йому допомагати, багато чого він ще зможе і добитися. Але все саме головне, тут показана верхушка, трикутничок, це плюсовка. Ми зараз з вами про це говорили. В мінусовці, якщо людина піде тільки на свої спокуси, тільки на свої кармічні помилки, у людини практично буде розвалюватися всі її досягнення і всі питання стосовно дітей. Що б я, наприклад, порадила цій людині? В зв'язку з тим, що я бачу, що практично перекрито буде самій людині через її помилку, кармічну помилку, народження своїх особистих дітей, я б такій людині порадила вивести свою карму в плюс через те, що оформити документи на дитину, тобто знайти зараз жінку, яка має дитину, і оформити на неї документи як на свою дитину. Чи звернутися в дитячий будинок, витягнути свою карму в плюс, через що? Через те, що прийомні діти мають йому стати власними дітьми. Також в мене є така ще маленька одна бумажечка, через яку я рахую, коли саме за нами, у кожної людини вона по-своєму, виставляється термін дії карми, коли вона за нами з вами буде наглядати, коли треба бути дуже-дуже обережними від спокус. І ми побачимо, що тільки в двадцять п'ять років до цього нам нічого не турбувало сильно. Нам давали жити, насолоджуватись життям, робити помилки, але ж таки, ті помилки, які ми зараз робимо в цьому житті, які не прописані з того життя, ми наробляємо на слідуюче життя. А вже якщо ми повторюємо помилки, тобто кармічні вузли, які я вам вже диктувала, то ви вже зараз будете за них відповідати тоді, коли прийде до вас бумеранг і постукає вам в дверцята. От до Івана Семеновича в дверцята бумеранг прийшов в двадцять п'ять років і буде стукати на протязі багатьох років аж до п'ятдесят одного року. Тобто людина буде під наглядом знаходитись дуже великий термін. Все, що вона зараз буде видумувати собі, вона має тільки думати про не себе, а про дитину, яку він практично вбив в собі. Тільки через те, що він пішов на спокусу. Так, багато можна говорити про це, але ми з вами пам'ятаємо, що це травнева дитина. Бойко Іван Семенович – це травнева дитина. Так, в нього можуть бути складні стосунки з матір'ю. Так, він може в дитинстві і не отримав би багато того, що він хотів. Але саме мама повинна була дати шаблон поведінки з жінками і в сімейному житті Івану Семеновичу. Це вона відповідальна буде практично в тому, що щось дитина недоотримала. Ну так воно працює, і нічого ми з вами з цим зробити не можемо. Це матриця.
Також при розрахунках я зрозуміла одне, що людина ретроградна в матриці, і її закинули зовсім з іншого коду. Її код в тому житті був сорок перший. Це була дуже талановита людина. І тепер він має взяти той опит свого таланту, маючи тим паче таку соціальну мету робити всіх щасливими. І це поставити поперед себе. Так, йому прийдеться дуже складно, йому будуть допомагати, якщо він цього захоче. Він буде. Тобто, тут вибудовані ці трикутнички таким чином, що воно йде чотири роки вверх, чотири роки вниз. Тобто, на цих, які будуть підніматися лінії, йому будуть давати. На тих, що спускатися, можуть і забирати. Але сила, наприклад, дванадцятого аркану, як допомога, воно може потім переключитися як в депресію. Тут треба теж бути сильно-сильно обережним. Але якщо ми все-таки беремо за увагу те, що людина не захоче йти по темному бісовському шляху, де буде втрачатися все, і сімейне життя, і діти будуть втрачатися, і, кон- і компаньйони, і сім'я, ну все буде втрачатися. Що прийде він рано чи пізно все-таки до того, що він загубить усе в своєму житті. Це і статус, це і м- кар'єра, всі плани, воно все буде розрушено. А ми з вами помнимо знову-таки матрицю Піфагора, ми з вами її продивлялися, що четвірочки в нього немає. Тобто це підтверджує те, що в кінці свого життя Іван Семенович може навіть лишитися криші над головою. Тому, якщо б ця людина прийшла до мене на консультацію, я б її витягувала в плюсовку, пояснюючи, чим для неї її самодурство може вилитися на подальше життя. Тим паче ми бачимо з вами, що людина може піти до верху, людина може здійснити всі свої плани. Але тільки е, е, кармічні помилки можуть цього не допустити. Тому цей рік для цієї людини дуже-дуже важливий. Дуже надважливий. тридцять вісім років. Зараз йому тридцять сім років. Тому те рішення, яке він прийме, буде залежати і його надалі доля. Чи захоче він всиновити дитину, чи захоче він всиновити з дитячого будинку дитину. Це буде залежати тільки від нього. Таким чином він виповнить самий головний урок свого життя – батьківство. Він зможе передати цій дитині дуже багато, багато своїх талантів, покохати цю дитину як свою і зробити ще одну дитинку щасливою. Да, так відбулось. Була молодість, була дурість. Так спрацювали знаки. Коли людина народжується, в неї вже шляхи прописані. Коли батьки дають нам прізвище, коли батьки нам дають ім'я, дають нам отчество, це вже все говорить про те, що шляхи вже написані особисто ваші. Чому я сьогодні це зробила як особисто, щоб ви зрозуміли? Це є загальна матриця кармічна для тих людей, хто народився тридцятого травня вісімдесят шостого року. А це є матриця для людини, яка є Бойко Іваном Семеновичем. Якщо буде у другої людини інше прізвище, інше ім'я, інше по батькові, тут буде трошечки інша матриця. Але всі дії будуть пов'язані саме з цією матрицею. І всі уроки, які має пройти ця людина, будуть пов'язані саме з нею. Бо якщо людина все-таки не захоче йти до світлого, до хорошого, до приємного, їй прийдеться знову проходити через серцеві хвороби. хвороби. В неї будуть великі проблеми з клапаном, саме серцевим. І людина буде сидіти вже не на позитиві, а сидіти в депресії. Через що ми з вами ось бачимо, дванадцятий аркан – це теж аркан депресії. Тому чи людина розуміє, чи входить в депресивний стан. Але якщо людина війде в депресивний стан, вона може захворіти серцевими хворобами. Виставляються ще та, також є показники по здоров'ю для інших, іншого шляху, туди далі. Але саме головне, що нас з вами цікавило, це саме оцей фігура, яка у нас з вами отримана була по кармі. Тобто самі головні рішення людини, які вона має прийняти саме з двадцяти п'яти років до, ну, практично сорока років. Захоче людина йти і виконувати надалі всі свої. Ви ж не забувайте, що якщо це матриця ретроградний код, тобто людина має пройти, виправити помилку, а далі їй дадуть все те, що вона заслуговує. Якщо людина не захоче виконувати свої помилки, не захоче виконувати свої помилки, то людина може просто вже бути нецікава матриці і людству.
Тим паче, що ми з вами бачимо, що кар'єра у цієї людини теж саме при правильному розумінні ситуації може піднятися знову вверх і вже не впасти ніколи. Тобто людина виконала своє зобов'язання і пішла далі виконувати вже ті матричні коди, з яких вона прийшла в ретроградність. А там, ну, будуть і здобутки, буде проявлення творчої направленості, та, через дітей, але через всиновлених дітей. Саме цікаве. І у людини, коли вона прийде до свого кохання, більше цікавитись цією темою вона не буде. Тобто цій людині можуть дати два шлюби, перша восходяща і друга восходяща. Більше людина одружуватись не буде, якщо вона навчиться цінувати ту кохану людину, яка поряд з нею. Якщо ні, то людина так і залишиться в одинокому стані. Це те, що я вам хотіла просто дати ще як доповнення до прогностики, але така ще вішенка на торті для людини тридцяти семи років Бойко Івану Семеновичу. Це робиться прогностика на рік, тобто розуміти, куди і як буде направлятися людина саме в астрологічному аспекті. Це астронумерологія, це мій метод. І він говорить про те, що